Доброго дня, шановні глядачі, з вами Юрій на каналі Міні-Агро Вінниця. Сьогодні огляд Донгфенгів, тому що є приємна новина для наших клієнтів. Вони подешевшали. То я показував Донгфенг двісті сорок чотири джі два, рівний пол, реверс, дводискове зчеплення. Коштував вісім з половиною, вже буде коштувати вісім двісті в новому дизайні. Це Донгфенг чотириста чотири джі два, так само бокова куліса, рівний пол, реверс, двохдискове зчеплення і має примусову гідравліку. Також подешевшав, коштував одинадцять, буде коштувати десять чотириста, дуже приємна ціна для цього трактора. Донгфенг чотириста чотири звичайний, нерівний пол, центральна куліса, нема примусової гідравліки, але ціна також дуже приємна буде, ціна буде дев'ять чотириста. Тобто менше десяти тисяч. Цей Донгфенг завжди коштував біля десятки, а тепер ближче до дев'яти тисяч. І Донгфенг чотириста чотири джі два з кабіною. Його ціна буде дванадцять двісті. Це так само реверсний, дводискове зчеплення, примусова гідравліка, чудова просторна кабіна. Відкрию, покажу. Для тих, хто цінує трактори Донгфенг, із китайців вони найкращі, одні з найкращих по якості. Для вас є от така приємна новина. Чекаємо на вас. Знаходимося ми місто Вінниця, Тиврівське шосе два А, біля авторинку. Є великий вибір тракторів. І ловоли, і шифенги, і джими, і донфенги, соліси, все що завгодно. Чекаємо на вас. До нової зустрічі!